Так, всім привіт. тридцяте тридцяте травня. Дискуємо. Дискуємо таку землю під посів сої. Черв'ячок. Значить, земля в обробітку всього це четвертий рік. Раніше тут росли отакі рослини і плавали карасі. Через те, я думаю, видно оцей склад ґрунту і що тут робиться. Прижимаєш, і вода тече. Оце в цьому місці два тижні назад ще стояло по коліна води. Оце отут, отам он є моменти, пройдемося туди. Стояла вода. Ось сюди, ось трошки далі, в оцей кусочок отуди, ось видно, як якісь тварини ходили, як вони провалювались. Ось сюди трошки далі плавали карасі. Сюди трошки карасі не дійшли. Отак ось видно. Черв'ячок. Така земелька. Не знаю, скільки років. Років сорок, напевно. Тут отам он річка, ото де. Цей, це річка. І раніше тут стояла вода. Був тут очерет, плавали тут риби. А тоді воно висохло. Росло тут чорті зна що. Пасли люди коров. А тоді О Т Г розділило цю землю по півтора гектара вчителям, вихователям, коротше, отак. І так, таким образом і нам попало півтора гектари. Значить, попередньо, в прошлому році тут була посіяна соя.
Після сої ми вспіли, значить, тут виорать. Була тут оранка. І все. Весною тут не робилось нічого. Це тридцяте травня, перший день, коли, коли ми сюди заїхали. Два тижні назад тут ще не можна було ні з якої сторони сюди доїхати, тільки отам, отам он попід лісом вище можна було дойти пішки туди через ліс, спуститися, потрогати тепленьку воду і все. Отут з цієї сторони ні звідки не можна було доїхати. Учора, значить, батько мопедом проїхав, знайшов лазейки, де можна мопедом проїхати. Трактором сьогодні манівцями так трошки воду об'їжджали і вирішили попробувати щось тут зробити. Думали, що в цьому році не вийде тут зовсім посіяти. В принципі, ще не вечір, як кажуть, ще подивимося, чи ми посіємо. Ну, я думаю, що посіємо. Жаби ось плигають. Все як положено. Ось мопедом він учора проїжджав. Видно, що тут робиться. Оце ось просто ходив. Це нам ще ось сюди треба буде заїжджати, а там он біда. Так, ну зараз покажу вам трошки ближче, як, як диски йдуть по такій масі. Ноччю в нас пройшов невеличкий дощик. Землю то не примочив, чи не промочив, а оце що б ми не робили, вода на полі стояла, просто вода. Чесне слово, їздили по воді, до котка не було питань ні разу. Ні разу я його не чистив, навіть молотком ні разу по ньому не стукав. Він постійно чистий. Так. Отак, значить, працюють диски. Пишіть, хто б заїхав сюди своєю агешкою. Бо ми коли попробували оце ми, то агешки вже й під двором бачити не хочемо. Так, оце ось тільки що тут проїжджали хлопці машинами. А оце ось стоїть, то есть уже лежить, незмолочена соя. І її тут, я не знаю скільки. Брехать не буду, ну гектарів вісімдесят. Я думаю, що її тут є, і вона не змолочена.
Там ото трошки цей. Ось сюди по цю сторону трохи змолоченої, а оця сторона, грубо друга, он ми зараз можемо туди пройти, подивитися. Це просто тут другого чоловіка, то він ще якось з горем пополам щось трошки помолотив. А тут земля фірми, у них там більші канави, більше води стояло, було сиріше. Проводили вони оприскування літом. Ну, в вересні отам сою бризкали, то ех, самоходний оприскувач просто тонув. Зібрати врожай вони так і не змогли. Щас ось пройдемо, подивимося на сою, як вона перезимувала. Тут, звісно, щось огріхів я наробив, поки на телефон дивився. Треба буде впоперек обійти ще. Так, отак ось виглядає соя. Так, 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 що його? Отут ось її більше. Так, ось лежить на землі. Дивіться, який. Ну, понятно, що сильно сира. Ось руками роздавлюється. Але вона в стрючках. Не постріляна. І не цвіла. Така ось сойка. Порченої немає ніде. І її тут, дай Боже. Так, хочемо, значить, і ми тут провести посів сої. Але не знаю, через оцю сирость, воно ось уже просто коли йдеш по дискованому, навіть отут, де не дуже сиро, то е, сильно прогрузаєш. Дуже сильно прогрузає. Навіть попередні роки, коли тут було, не було таких моментів, е, цей, то при посіві е, трактор просідав так, що резини не видно було. Аж диски були в землі. Тобто прогрузання трактора було, ну, мінімум сантиметрів двадцять п'ять. Трактор із сівалкою їхав і грібся. Е, так як тут дуже сиро, а тут я іду і теж провалююсь хорошо, то я не знаю, мабуть, ми сівалку сюди тягнути не будемо, бо десь кілометрів вісімнадцять нам сюди їхати. шістнадцять вісімнадцять, дорога погана і дуже м'яко.
То, мабуть, ми надінемо просто лійку, розкидач міндобрив, розкидаємо тут лійкою сою і потім приборонуємо легенько. І все, і будемо наблюдати, що з цього вийде. Бо сівалкою, я думаю, діла не буде. Так що така ситуація. Та що ж, поки що додісковуємо. Блін, іду ось і провалююсь. Ех, аж вода капає, чвакотить в руках. По такому ми, значить, робимо. Так, ну будемо сіяти, тоді будемо продовжувати. Так, значить, засіяли ми цю площу. В процесі я так нічого вам і не показав. Приїхав своєю сівалкою, хоч уже й стояла поставлена на зберігання, помита. Ну, але вирішили, що вимілили прикатку, повністю в ноль поставили. І там, де сухіше було, там заглибляв не так, як треба, а трошки мілкіше. А отут по цьому дуже сирому, де аж трактор сильно провалювався, то там виміляв повністю, щоб тільки-тільки просто висівний був включений і все. І отак ми посіяли. З міжряддям п'ятнадцять тридцять, сто десять кілограм на гектар. Отак у нас вийшло. Думаю, днів через сім-десять вилізе тут оцей бур'янець знову. Мабуть, накриємо його максимальною дозою гліфосату через тиждень десь. І все. І думаю, що все буде нормально. Ну, а там будемо приїжджати наблюдати, і все воно буде видно. Зараз перестроюємо знову сівалку в транспортне, бо дорога погана, їхати далеко. І їдемо додому.